Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаєм шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Міцного козацького, шановне панство. Що ж, вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, вітаю, друзі, вас усіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Саме головне, бажаю нам всім е, якнайшвидшої перемоги, мирного неба, здоров'я, е, фарту, успіхів і процвітання. Так, ну а ми, друзі, що ж, відкриваємо двадцять п'ятий сезон. Приїхали на середньовіччя. Е, я з minelab X-TERRA Elite, Вован X P Deus X тридцять п'ять, потім Сережа X P Deus X тридцять п'ять, Папа Марс Велес і зранку ще приїхали теж пацани, ще Сережа, Вова і Сережа. От, нас сьогодні багато. От, тому будемо ходити шукати. Є тут багато монет попадало срібних, це наше улюблене поле з Вованом. От, багато чого ми тут цікавого знаходили. І є в мене перша знахідка, показую і рухаємо. Що, е, ходжу я, друзі, на програмі Парк один, мультичастота, двадцять три чуйка. Ай, не можу нажати. От. І такий сигнал. Випала журбиночка. Ось, дивіться, щиток середньовічного перстеньочка. От так. Хлопці то там понаривали трішки монет. Зранку, що приїхали, в Сереги там і акче, і перстень класний, і соліди там якісь, ну, в общем, знахідки є. От, і ми постараємося щось знайти цікаве, щоб відзняти гарний контент. Тому поїхали, поїхали, мощимось зручніше. Починаємо шукати гарні знахідки. Друзі, підійшов до хлопців. О, дивіться, бо воно вже є перша серебрушечка, солід. О, клас. Гарний. Гарний шматочок бронзи.
Все. Бо це вчорашнє все.
Дальше так. Папа знайшов солід.
Ну так Густав Адольф.
Мідний.
Да, Густав Адольф.
Мідний солід. Так, Серега знайшов. Так. Одна друга.
Це не знаю, вчора не йшов, ну що воно таке.
тисяча дев'ятсотий рік.
Це шляпне є, я не можу понять, що, яке в нього
От так. Микола другий. Ну супер, початок є.
Да, та й
Круто, рухаємось. Так, друзі, дивіться. Опа, вона чергова монета, дводинарій тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Вау. Що ти не можеш витерти?
Сохран непогано. То бери та й три.
Ти який? З коником.
І гогошка.
Клас.
Ну що ж, у мене знову щиточок персня. Поки що монет в мене немає. Але другий щиток, коротше, друга журбиночка. Глядачі, знову дивіться, буквально пройшов метрів п'ять від щиточка перстенька і випала журбинка. Срібна чешуя, але вона скручена в маністу. Хто не знає, маніста, друзі, це така прикраса була, скручували їх ось так в трубочку і надягали на вірьовочку і носили на шиї. На шкіряний мотузочок. Отак. У мене день ламаних перснів. Цього разу свинцевий. Ось і такий журбинковий. Бідняцький якийсь, мабуть. Блін, ну якось, якось не густо. Сонечко сідає, а толком нічого ще не знайшли. Ех, рухаємося. Так, друзі, наглажено.
Велика річ.
Зараз знімлю рукавичку, знову є срібельце. Дивіться, знову дводинарій, тисяча п'ятсот сімдесят другий чи що? Чи, ну, коротше, чи просто сімдесятий.
Та вони там всі. Вони там всі рідкісні, там без різниці.
Рідчайший. Дводинарій. Кайф. Дивіться, вже оп, три монеточки. Друзі, батька з Велесом. До речі, двадцять чотири кілогерца. На програмі Парк ходить е, чуйка тридцять сім. І опана, є солід гарний. Круто, і двадцять копійочок. сорок дев'ять. Так. Такий сигнальчик, друзі, і випала чергова журбиночка. Дивіться, який крутий коронний півгрош, але, на жаль, обгризаний. Ну, журбинка. Файна монетка була.
Я чую, що хороший номінал, да?
Да, коронний півгрош.
О.
От так, друзі. Так, друзі, підійшов Сережа, дивіться. Ой.
Орлянка.
Орлянка. Ну, як орлянка, це так. Курак обсмиканий.
Кура.
Е, солід срібний. Тильничок і боротосик. А, і радянський п'ятнадцять коп.
Ой, Боротоса.
Отак. Що ж, глядачі, дивіться, яка в мене журбиночка знову чергова. Дивіться, половина хреста Київської Русі. Це просто якийсь капець. Блін. Журбиночка.
Дуже шкода. Класний хрестик був. Ну, щось кришиться. Ну так. Так, глядачі, попили чайку, вийшли знову в поле і Сереги зразу. Тільки вийшли, перший сигнал випав ось такий солід. Срібний. Файний. Супер. Друзі, дивіться. Вована. Deus ікс пі тридцять п'ять є перший, перший. Ха-ха, перший півторачок сьогодні. Такий ще доволі непоганий. Клас. Ну, в общем, друзі, дивіться, ну, ну є, ну є трішки срібла. Є, будемо шукати.
Класично на цьому полі.
Класично, да. Як завжди. Без срібла звідси не уходимо ніколи. Глядачі, у мене випала нарешті монетка срібна. Правда, це, можна сказати, лом, тому що абсолютно нічого не видно. Воно зализано в ноль. Ну, але сам факт. А батько кричав, що в нього чешуйка. Поки що так. У мене по сріблу лише три монетки. Отак. Так, недалеко від соліда, знову журбинка, знову, друзі, щиток персня. От, але цікавий такий. Цікавий, ще таких не знаходив. Шкода, що ламаний. Ну так. А, так, це якийсь прикол, друзі, дивіться. Знову біля того щитка кілька метрів і знову черговий щиточок персня. Це прикол, блін. Я сьогодні знайду ціленький перстеньок, чи, чи буду лише шматки знаходити. І, до речі, ще знайшов тильника великого. Вон батько підійшов, зараз покаже чешуйку. Так, кинемо це сюди. Ось такий тильник великий випав. Коротше. Так, що там, що там? О, чешуєчка. Срібна маленька. Стан, конечно. А ні, трошки видно. Помити треба. Ну так. Ой. Грудки позамерзали, капець, довбати не можна, але ніж і ножом ковиряє. Друзі, на сьогодні завершили коп.
Результати Вована наглаженого X P Deus X тридцять п'ять, Сереги X P Deus X тридцять п'ять, у мене minelab X-TERRA Elite, три серебрушечки, і в папи Mars Veles. От так. Загалом, в принципі, дуже непогано, але зазвичай з цього поля буває краще. Тому так, дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, успіху, ми додому.